Доброго ранку, мої любі дітки! Сьогодні я вітаю вас з осіннього парку. Давайте погуляємо ним та розглянемо, що тут росте. Тут ростуть дерева. Скільки дерев росте в парку? Багато. Це дерево каштан, це дуб, це клен. Погляньте, по парку гуляє чарівна, яскрава, різнокольорова пора року – осінь. Вона продовжує розфарбовувати листочки на деревах. У які кольори осінь фарбує листочки? Червоний, помаранчевий, жовтий колір. А де ростуть листочки? Вгорі на деревах. А скільки листочків росте на деревах? Так, багато. Пустотливий вітерець подув на дерева та переплутав всі листочки. Вони впали на землю та опинилися внизу під деревами. Давайте розглянемо листочки та скажемо, з якого вони дерева. Цей листочок з дерева клен, кленовий. Якого кольору цей листочок? Червоний. Цей листочок з дерева дуб або дубовий листочок. Якого кольору цей листочок? Правильно, жовтого кольору. Цей листочок з дерева каштан або каштановий листочок. Якого він кольору? Помаранчевого, розумнички. Малята, я назбирала листочки. Давайте скажемо, скільки каштанових листочків я назбирала.
Один. Скільки дубових листочків я назбирала? Багато. Скільки кленових листочків я назбирала? Один, розумнички. Малюки, а якого кольору великі листочки? Червоного та помаранчевого. А якого кольору маленький листочок? Жовтого. Ви дуже уважні. Мої любі дітки, коли будете з батьками на прогулянці, спробуйте знайти такі ж самі листочки. Уважно розгляньте їх та скажіть, якого кольору листочки, листочки великі чи маленькі. А наша прогулянка уже закінчується. Я була дуже рада з вами зустрітись. До побачення, до наступної зустрічі!